Мої вітання, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про режисера Олександра Довженка. У попередньому випуску ми зупинилися на 1928 році в його творчій біографії. Тож зараз почнемо з 1929-го. Від липня до листопада 1929 року Довженко знімає свій геніальний твір «Земля», що з'явився на великих екранах після необхідних купюр та 32 офіційних і приватних показів 8 квітня 1930 року. Символічно, що десь у цей час на території кіностудії Довженко заклав і свій знаменитий фруктовий сад. У 1958 році на Всесвітній виставці кіномистецтва у Брюсселі найповажніші кінокритики і кінознавці з 20 країн до переліку 12 найкращих фільмів світу внесли і Довженкову «Землю». Суперечності тодішнього життя позначилися і на Довженковій творчості. Це відчутно насамперед у «Землі», де з пафосом і патетикою йдеться про колективізацію, про перетворення земельних клаптиків селян-власників на колективне колгоспне поле. «Земля» – твір багатоаспектний, і його основне та водночас парадоксальне звучання простежується у взаємодії історичної і міфологічної символіки, портрети фрески селян, яблука і соняшники на весь екран і таке інше. Та недовго, так би мовити, музика й грала. Вже 17 квітня фільм зняли з показу. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. Довженко пише в автобіографії про те, що сталося з ним після випуску «Землі».
Радість творчого успіху була жорстоко подавлена страховинним двопідвальним фейлетоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти.
Довженко з подивом дізнався, що фільм має грандіозний успіх у Європі, у той час, як його заборонено в Україні. Після прем'єри у Берліні про Олександра Довженка з'являється 48 статей. У Венеції італійські кінематографісти називають Довженка «Гомером кіно». А ось у Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у 1958-му після міжнародного референдуму у Брюсселі, де цей фільм увійшов до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. Ми знаємо, що у 60-х роках ХХ століття Довженкову «Землю» включили у список 12 найкращих фільмів за всю історію кіно.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може цей фільм зараз втриматися в цьому списку? Чи вартий він цього в наші дні? Адже зараз існує чимало сучасних технологій, спецефектів, 3D, 5D, блокбастери, Оскари, Ніки і так далі.
Я бы сказал, что вот эта работа, она является классикой, классикой кинематографа, где преобладают не сколько технические возможности, которые, как вы сказали, на сегодняшний день есть, а именно блестящее образное мышление как режиссера, так и всей группы, включая операторское мастерство, включая актерское мастерство. И этот фильм очень-очень образный. На нем еще будет много-много поколений учиться.
Загалом «Звенигора», «Арсенал» та «Земля» розглядаються як окремий етап у творчості Довженка. Головні герої цих фільмів були об'єднані виконавцем головної ролі Семеном Свашенком. З червня по вересень 1930 року Олександр Довженко разом з Данилом Демуцьким та Юлією Солнцевою подорожує Чехословаччиною, Німеччиною, відвідує Англію та Францію. А повернувшись, погоджується зняти фільм про будівництво Дніпрогесу. «Іван» – так називався перший звуковий фільм про незворотній шлях індустріалізації. Пізніше про ту роботу Олександр Петрович напише так.
Навіть студенти, які відбували практику в моїй групі, вважалися в інституті довженкістами, тобто контрреволюціонерами в кіно.
Та попри все, документальні кадри того будівництва залишаються свідками епохи. Рік, коли Довженкові довелося попрощатися з Україною. 1933. Він опиняється у Москві. Подейкують, що Сталін не міг дозволити Довженку працювати в Україні під час Голодомору. Історія спілкування Довженка з вождем народів – особлива сторінка в житті митця. Сталін зробив Довженка своєрідним сповідником і часто викликав посеред ночі, щоб прогулятися по Москві й поговорити по душах. На замовлення Сталіна Довженко знімає у 1935 році стрічку «Аероград» про нове місто, яке виростає серед тундри, про прекрасне та світле майбутнє чукчів. Для визначення місць натурних зйомок Довженко вирушає у експедицію на Далекий Схід, у Сибірську тайгу. За Аероградом йде Щорс, що був знятий теж на вимогу Сталіна. Сценарій, побудований за маршрутами боїв Миколи Щорса, Олександр Довженко пише майже рік, має багато листів від учасників боїв та соратників Щорса, відвідує архіви та історичні музеї. Як і в «Арсеналі», у цій картині вдало поєднуються документальність і алегоричність.
Героїко-романтичний і сатиричний струмені. На екран виведено постаті конкретних історичних особистостей. Епопею «Щорс» у 1941 році було відзначено Державною премією СРСР. І тоді ж анонімні стукачі вимагали викинути геть Довженка й Довженят з нашого радянського мистецтва. Навесні 1941 року Довженком завершено розробку сценарію кіноповісті «Тарас Бульба» за твором Гоголя. Навіть розпочалися зйомки фільму, але війна зупинила їх. Максим Рильський писав про Довженкове захоплення наступне.
Гоголь справді був улюбленцем Довженка, як був він улюбленцем і Юрія Яновського, і Остапа Вишні. В сценарії Бульби Довженко йде, загалом кажучи, досить покірно за Гоголем.
Після приєднання Галичини внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа у 1939 році Олександра Довженка викликають до Києва, щоб організувати експедицію кінематографістів до Західної України та Західної Білорусі. Впродовж 2 місяців Довженко мандрує західними землями. У результаті з'являється історична хроніка «Визволення», в якій Олександр Довженко показує щойно визволений від польського ярма народ, але народ багатий та цивілізований, в якому живе дух свободи, що його важко приховати від камери. «Визволення» демонструють 11 вересня 1940 року, після чого фільм швиденько зникає з екранів. Чи буває так в сучасному кінематографі, от саме в сучасному, що якісь картини на батьківщині не визнають, а за кордоном ними захоплюються, як це було у випадку з Довженком?
Если говорить об украинском кинематографе, сегодня его практически нет. Нет, потому что это дорогое удовольствие снимать фильмы, серьезные фильмы снимать. Это киноиндустрия, это кинопроизводство. И для этого, чтобы фильм снимать, нужно очень хорошее и сильное капиталовложение. Сегодня, как ни странно, очень сильно пошел и далеко пошел кинематограф российский. Как бы там ни было, какие бы ни были бы у нас на сегодняшний день отношения с Россией, но вот там как раз и правительство, и тот же Союз кинематографистов России об этом думают. И думают, что вот эти фильмы, которые у них снимаются, самые разные темы, начиная от мыльниц, такие киномыльниц какие-нибудь, и заканчивая серьезными произведениями историческими, произведениями полотна, которые, ну, например, снимает Никита Михалков, для примера. Будем говорить о нашем кинематографе, потому что все-таки мы живем в Украине, и мы должны думать о нашем кинематографе. У нас есть очень много хороших режиссеров, очень много хороших. Тот же Балаян, одесский режиссер, опять упирается в одно финансирование. Вот. Сейчас, я думаю, может быть, поменяется ситуация со сменой власти, и будут вкладывать деньги в то, чтобы наш кинематограф, украинский кинематограф тоже был жив И снимали побольше фильмов. Так у нас одна работа в год. Что это такое? Одна работа. Много это или мало? А в России 50 работ в год. Разница есть? Так что, да.
Вартісних. З початком війни Довженко був евакуйований до Ашхабада. Він першим з майстрів кіно надів військову форму, очоливши фронтову кінознімальну групу. Сталося це 17 вересня 1930 року, коли Червона армія рушила на землі Західної України і Західної Білорусі. У липні 1941-го разом з дружиною був евакуйований на схід, до Уфи. Потім їх перевезли до Ашхабада, куди було переміщено і Київську кіностудію. У лютому 1942 року в званні полковника його відправили на Південно-Західний фронт. Упродовж 1942-43 років він, як політпрацівник і військовий кореспондент, працював у самому вирі воєнних подій на Північно-Західному, Сталінградському, Воронезькому фронтах. Брав участь у визволенні Харкова і Києва. Водночас активно працював у газетах «Красна армія», «Красна звізда», «Ізвєстія», писав кіносценарії, статті, нариси, створив серію оповідань у своїх статтях «До зброї» і «Ворог буде розгромлений». Виступав по радіо, ставив документальні фільми «Битва за нашу радянську Україну» та «Перемога на правобережній Україні і вигнання німецьких загарбників за межі українських радянських земель». До матеріалу цих картин, відзнятого операторами у різних військових частинах, у радянському тилу, у тилу супротивника, у партизанів, Довженко додав кадри німецької кінохроніки, що посилює драматизм сюжету, подій картини. Тут митець проявив себе як віртуоз монтажу і карбованого дикторського тексту. Твори Довженка у цей час друкувалися і українською, і російською мовами. Їх великі тиражі разом зі зброєю відправляли на фронт. У цей же час написано й кіноповість «Україна в огні». Свого часу Остап Вишня слушно зауважив, що Довженко завжди говорив не про те, що було, і не про те, що є, а про те, що колись буде. Говорив, як у воду дивився, адже наші з вами сучасники називали події зими 2014-го «Україною в огні». «Україна в огні» – твір надзвичайно правдивий та сміливий, як на той час. Олександр Довженко порушує важливі морально-етичні проблеми гуманізму, патріотизму і довіри до людини. Варто схилити голову перед громадянською мужністю митця, який ризикнув першим в українській радянській літературі показати найтрагічніший період Великої Вітчизняної війни, її самий початок, коли радянські війська відступали, а Україна опинилася під тягарем фашистської окупації.
Сьогодні ми знаємо, що Сталін у 1943 році заборонив друкувати кіноповість і здійснити екранізацію фільму «Україна в огні». Тоді Довженко зазнав чергових репресій. Його позбавили права повернутися в Україну і очолити Київську кіностудію.
Що його робити, ще не знаю. Тяжко на душі і тоскно, і не тому тяжко, що пропало марно більше року роботи, і не тому, що возрадуються вороги, і дрібні чиновники перелякаються мене і стануть зневажати. Мені важко від свідомості, що Україна в огні – це правда, прикрита і замкнена моя правда про народ і його лихо. Значить, нікому, отже, вона не потрібна і ніщо не потрібно, крім панегірика.
Наскільки ж відкритою є творчість зараз? Які взагалі рамки, які обрії в сучасному кінематографі, в сучасній літературі? Чи є взагалі зараз якісь теми нон-грата, які не можна чіпати? Чи зараз цим, от що ви можете сказати?
Ну, мені здається, що зараз, ось на даному етапі, після останніх подій на Майдані і всього, у нас з'явилася справді така можливість відверто сказати ту правду, яка ховалася. І, до речі, якщо взяти навіть щоденники Довженка, його твори, він постраждав, зрештою, став людиною нон-грата у мистецтві, тому що він казав правду, писав правду і хотів фільмувати правду. А сьогодні, ну, давайте те, що популярне, глянути, і ми беремо громадянську війну, і Холодний Яр, і Биківню, і цілий ряд моментів, які на екрані йдуть, в кіно прориваються ці теми. Здається, сьогодні вже можна говорити прямо, відверто, і наче без того, щоб оглядатися.
Есть художественный совет. И, конечно, если снять работу, или документальную, или художественную, где будут призываться к войне, разрушение государства, нации, ну, настрой против религии, там, ну и так далее, и так далее. Так вы извините, это что, нужно, чтобы кто-то утверждал это, или это должна быть вседозволенность? Это как и демократия. У нас почему-то демократию воспринимают как вседозволенность, а демократия имеет определенные тоже рамки. И также и здесь нет искусства во всем мире, чтобы не было идеологии. Возьмите любое произведение, Чехова возьмите, Лермонтова, Пушкина, я просто беру таких, Достоевского возьмите, там тоже есть определенная идеология. Без идеологии не может быть, потому что идеология – это жизнь государства, это жизнь людей. Вот. Ну, а мы думаем, что идеология – это партия. Мы думаем, если это идеология, значит, партия разрешает нам снимать или не разрешает, так как это было в советское время. В советское время была жесточайшая такая цензура на телевидении и в кинематографе, я имею в виду, и документальном, и художественном.
Но, тем не менее, были интересные работы сделаны. Режиссеры умудрялись что делать? На поверхности оставлять какие-то моменты, чтобы можно было вырезать кому-то. Ну, а главное там, где то, что должно было быть, никто не замечал. Ну, а дали поработать ножницами цензуре. А потом в результате получались прекраснейшие фильмы, которые цензура не пропускала. Это и «С легким паром», ну, я не буду перечислять. И в том числе и довженковские фильмы. Ему очень тяжело было работать. Тем более он с Украины. Тем более украинский, будем говорить, великий кинематографист. Ну а кому понравится в большом Советском Союзе, чтобы <laughs> большой человек с Украины был? Мы много говорим о киностудии Довженко, а ведь на Довженко не разрешали снимать многие работы, хотя пытались снимать, их просто запрещали. Поэтому снимали где? На Мосфильме, ну, в лучшем случае на Ленфильме.
Але от такого, що хтось стоїть над душею, над ліктем і вказує, який кадр конкретно знімати, під яким кутом, такого вже немає зараз, правда?
Нет, конечно, да и не было такого. Была цензура в результате. Или цензура была перед тем, когда запускался фильм, то есть сценарий и что в сценарии, какой текст написан. А вот стоять прямо над душой, на телевидении тоже такого не было. Вот.
Не було.
Нет, такого не было.
Угу. У післявоєнну добу 1948 року Олександр Петрович написав п'єсу «Життя в цвіту», присвячену Івану Мічуріну, і цього ж року поставив кольоровий фільм «Мічурін», який 1949 року здобув державну премію СРСР. Потім ним було написано ще кілька кіноповістей «Прощай, Америко», «Антарктида», «Поема про море». 1955 року написана автобіографічна повість «Зачарована Десна». На початку 50-х додалися українському письменнику життєві труднощі. Сестра Довженка згадувала: Сашко жив дуже бідно, у нього ніколи не було грошей. Він носив 15 років одну шубу, сірий костюм, який йому Юля штопала часто. Його не чіпали ці труднощі, але на гроші йому було байдуже. У нього загострювалася хвороба серця. Довженко майже постійно відчував себе хворим. У цей скрутний час великий режисер переважно займався педагогічною та викладацькою роботою в Інституті кінематографії. У листопаді розпочалися зйомки фільму «Поема про море», а 25 листопада 1956 року неспокійне серце Олександра Петровича Довженка раптово спинилось. У 1957-му ім'я Олександра Петровича Довженка було присвоєно Київській кіностудії. 59-го фільм «Поема про море» здобув Ленінську премію.
А у 58-му році дружина Довженка подарувала екранне життя повісті «Полум'яних літ» і «Зачарованій Десні». До речі, фільм «Зачарована Десна» 65-го року було відмічено спеціальним дипломом 13-го міжнародного кінофестивалю у Сан-Себастьяні, що в Іспанії. Перебуваючи в полоні фантазій та надзвичайних ідей, Олександр Довженко, однак, чудово бачив і чітко усвідомлював вади суспільного ладу. Глибоко це переживав, ніби відчуваючи і власну провину. Роздумами щодо цього рясніє його щоденник. Ось один із останніх записів в ньому.
Я поспішав кудись ціле своє життя, все поспішав, все турбувався, що мо кудись не встигну, чогось не дороблю, що мало і не так неначе все навколо, неначе все не так, що геть все чисто можна краще. І так здивований назавжди оцім своїм несамовитим баченням речей, я й досі думаю, що будь я Богом, я б переробив би цілий світ, створивши його кращим, куди б не глянуло моє всевидяще сердите око. Все дуже просто. Так здавалося мені багато років.
Що потрібно для режисера, для сучасного, щоб реалізуватися, окрім коштів? Що це?
Но будем говорить, что профессия режиссера, это, ну, ни в одном учебнике вы не найдете, что это такое. С одной стороны, это вроде бы человек, который организатор кинопроизводства. С другой стороны, это человек, который воплощает через экран мысли драматурга, оператора, звукорежиссера, ну, всего процесса, актерского мастерства и так далее. Поэтому стать кинорежиссером — это необходимо всю жизнь учиться. И я думаю, как и любая другая профессия, оператор или драматург, должно быть призвание. Ну и с личного опыта я еще считаю, что, учитывая, что я учился в советское время еще в Ленинграде, не в Санкт-Петербурге, я еще в Ленинграде учился. И тогда нам и мастер наш, нашего класса режиссерского, говорил: вы должны знать обязательно психологию. И вот те ребята, которые серьезно относились к психологии на протяжении 6 лет, им в жизни очень и очень повезло. Плюс ко всему же, любой опыт, если прекрасный человек рисует, художественная школа, музыкальная школа, все то, что бывает в жизни, где можно учиться чему-то, в школе, в музыкальной или в художественной школе, или в студии, это все для режиссера в дальнейшем может пригодиться. Фотография, операторское мастерство. Тем более сейчас, что касается операторства, очень просто купить камеру и работать над собой. Раньше считалось, что Все-таки кинорежиссер должен учиться с нуля. Вот именно профессии режиссера. Сейчас же наоборот, такой пошел мощный поток информации в интернете, телевидении, видео, ну что вы хотите. Можно учиться и самому, конечно, потому что все-таки, как говорит профессор Дранков по психологии, что человека научить невозможно. Человек только сам может учиться, и только человек может желание иметь стать режиссером, значит, надо этому учиться. Но можно, я думаю, что можно. Но нужно призвание. Как я операторство.
Але погодьтеся, що це все-таки от саме режисерська професія, вона мистецька, і можна якось набити руку, вдосконалити свої вміння, так, якийсь досвід здобути, але от навчити цьому, ця жилка, вона або є, або її немає. Я правильно думаю?
Конечно, конечно, конечно. Ремеслу можно любому научиться. Ремеслу. А именно, чтобы быть талантливым, вот здесь так, уже или от Бога, вот как я подчеркиваю, что вот если оператор от Бога, он будет снимать любой камерой, независимо. Единственное, что будет влиять на качество, то есть качество изображения. А если говорить о видении, операторскому мастерству невозможно научить. Так же, как я подчеркиваю, и режиссуре. И организовать можно, можно блестящим быть организатором. А как вот эти актерские сцены выстроить, как воплотить произведение, если это художественное произведение написано драматургом, вот этому научиться невозможно. Ну да.
Тобто можна взяти якусь супердорогу техніку, оснащення, купу дипломів, але все одно цьому не навчиш.
Да. Я вам скажу, что мы, может быть, даже чуть от темы уйдем. Вот я много лет поработал на телевидении и знаю всех операторов наших, если говорить о нашем телевидении кировоградском. Ну вот Виктор Николаевич Беглецов, вот я считаю, оператор от Бога. Как бы мы немножечко уходим в сторону, да, как бы, но это касается тоже профессии. Бывали случаи такие, что <clears throat> операторы хотели быть режиссерами. Это если в большом кинематографе или документальном кинематографе. И получалось, что они и не операторами не стали, и режиссерами не стали. Бывали случаи, когда режиссеры хотели быть и операторами, и режиссерами. Тоже ничего не получалось. А бывало так, что случаи, что прекрасные операторы, прекрасные режиссеры.
А на паралелі отаке співіснування сценарист-режисер, ми бачимо, що вживається успішно. Навіть Довженко ж писав сценарії сам і сам же за ними знімав. Чи
Это тоже от Бога, потом уникальность, да.
це унікальність рідше, да?
И многие, многие были проблемы, когда сценарист написал сценарий, а режиссер говорит, я сам буду писать. И получалось то, что и сам не мог написать, и неудачные картины были. Это касается и документалистики, и это касается художественного фильма. Хотя есть такие режиссеры, которые могут и писать, и сами воплощать уже идею на экран. Такое бывает.
Угу.
Но это очень редко. Это тоже от Бога, только от Бога.
Угу.
Українська художниця Алла Горська свого часу створила портрет Олександра Довженка, на якому його обличчя розділене на світлу і темну половини. Якийсь містичний зв'язок має ця картина з долею митця, вам не здається? У всякому разі, і хвалителі Довженкові, і хулителі не могли не погодитися з його геніальністю. Визнаємо владу таланту Олександра Петровича і ми. Бажаю вам побільше світла. До нових зустрічей!